Як підключити Prom до джерел замовлень? Завдяки підключенню Prom до KeyCRM у вас буде змога швидко та ефективно обробляти усі замовлення в єдиному вікні. А також ви зможете передавати трекінг-код з сі ар ем-системи на Prom, на джерело. І також буде відбуватись синхронізація залишків між усіма вашими магазинами на Промі. Давайте зараз поглянемо, як підключити Prom, ну і потім як будуть відображатись замовлення в KeyCRM, як з ним працювати. Так, першочергово нам необхідно перейти в особистий кабінет Прому. Так, перейти далі до розділу налаштувань. Розгортаємо його, тут нас цікавить управління ей пі ай токенами. Так, тут ми вводимо назву вашого токену, ну, хай буде так, KeyCRM. Далі необхідно дати доступ ей пі ай Прому до дій та, власне, налаштувань, які ми можемо робити при синхронізації, тобто замовлення та повідомлення, відповідно, читання та запис, клієнти, читання, тільки читання, ну і так далі. І особливо звертаю вашу увагу на чат. Тобто, якщо ви хочете отримувати чати з клієнтами з Прому в KeyCRM, то теж необхідно обов'язково дати запис на це. Після того, як ми зробили усі необхідні налаштування, натискаємо «Створити токен». І далі у нас з'явиться ось таке віконечко, це, власне, і є токен. Тут нажим-, натискаємо на кнопку «Дивитись». Відповідно, це ей пі ай-ключ, який нам потрібен, натискаємо «Скопіювати». А далі переходимо у KeyCRM. Натискаємо в розділі замовлень, налаштувань, вибачаюсь, на розділ «Джерела». Так. Переходимо у самий низ, натискаємо «Додати джерело». Тут вводимо назву, що ми підключаємо. Джерело, власне, Prom. Вставляємо ей пі ай, який ми скопіювали, і додатково треба авторизуватись через ваш особистий кабінет на Промі. Відбувається це через вспливаюче вікно, тому, будь ласка, перевірте, щоб вони у вас були активні. Далі обираємо мову, менеджер. Тут можна обрати одного або декількох менеджерів, на яких будуть автоматично назначатись усі замовлення, які прийдуть з Прому. Або це поле можна залишити порожнім, як вам зручно. Валюта, відповідно, наша валюта. А відправляти трекінг-код. Як бачите, після активації в мене з'явилось поле статус.
Це означає, що після переходу замовлення на один з цих статусів, які я тут позначив, автоматично буде відправлятись трекінг-код на джерело, тобто на Prom. Ну і зберігати витрати. Цей пункт дозволяє зберігати комісію від прому, яка буде враховуватись потім в аналітику, ну і ви зможете побачити витрати на замовлення по прому. Потрібно потім підв'язати тип витрат. Тип витрат ви додаєте самостійно. Так, тут все. Далі вкладка «Доступ користувачів». Тут можна позначити людей, наших менеджерів, співробітників, які будуть мати доступ до замовлень, які прийдуть з прому. І правила примикання статусів. Тут можна обрати відповідність статусів в KeyCRM до статусів джерела, тобто на промі. Тобто, який статус з C R M буде відповідати статусу на Prom. Ось таким чином. Коли всі налаштування ми зробили, натискаємо на кнопку «Додати», і Prom у вас тут з'явиться в переліку ваших джерел. От у нас вже є підключений Prom. Ось таким чином. Далі, протягом години-півтори усі замовлення за два місяці підтягнуться у розділ замовлень, а всі нові замовлення будуть синхронізуватись раз у десять хвилин. Давайте зараз поглянемо, як будуть виглядати замовлення з прому. Дуже багато замовлень в тестовому аккаунті. Треба трошки почекати. Так, зробимо фільтрацію, джерело. І нас цікавить Prom. Окей. Застосувати. І ось таким чином до нас будуть приходити замовлення з прому. Тому, будь ласка, підключайте Prom, отримуйте замовлення. Вся автоматизація для вас. Якщо виникають труднощі або питання, будь ласка, пишіть нам у коментарі під цим відео або звертайтесь у техпідтримку. Ми завжди вам підкажемо та допоможемо. Дуже дякую.